Які яблука гарні на вид, ті ми продаємо на, на ринку. Які йдуть маленькі, такі як ось, і ще менші, у нас все йде на переробку на сік.
У господарстві з міста Новоукраїнка вирощують яблука десять років. Мають площу понад дев'ятнадцять гектарів, розповідає агроном Борис Корнієнко.
дванадцять сортів. Того року у нас було багато врожаю, чотириста сімдесят тонн. В цьому році ми збирали сто сімнадцять з копійками там тонн. Тому що погодні умови, посуха, без нашого зрошення, якби його не було, взагалі б яблук не було.
Говорить, четверту частину врожаю везуть продавати на місцевий ринок за ціною двадцять п'ять гривень за кілограм.
А в основному у нас все йде на переробку на сік. Краще зробити сік і продати.
У цьому цеху яблука перероблюють на сік.
Тут у нас подрібнювач, в нього потужність сімсот п'ятдесят кілограмів на годину. А стіл, де відбирається сік, уже іменно віджимання йде соку, там проходить десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Є можливість розлити що в пакет три літра, півтора, п'ять літрів, десять літрів, а також і в скляну пляшку. Наша продукція реалізується у нас тут на місці, в нашому місті. Також вийшли на сіткову мережу.
На Кіровоградщині яблука вирощують тринадцять господарств. Більше вирощує населення. Через посушливе літо врожай цього року менший на двадцять відсотків, ніж торік, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
В цьому році зібрали всього по всім категоріям чотири з половиною тисячі тонн яблук, і по сільгосппідприємствам це тисяча тонн. Тобто левова частка – це все-таки категорії населення, а суб'єкти підприємництва, окрім виробництва, займаються ще й переробкою, це сік.
Радить виробникам яблук скористатися державною програмою підтримки.
Безповоротні гранти на закладку сада. В цьому році мільярд гривень заложений в державному бюджеті. На двадцять п'ятий рік в проєкті державного бюджету мільярд триста на закладку садів і тепличне господарство. Можна отримати до чотирьох тисяч на один гектар закладеного саду яблук. Співфінансування власних коштів має бути не менше тридцяти відсотків.
Пояснила, основна умова участі у грантовій програмі – створення робочих місць. На двадцять п'ять гектарів саду від шести постійних і двохсот п'ятдесяти сезонних працівників. Їхня кількість розраховується відповідно до бізнес-плану. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.